Друзі, всім привіт! Сьогодні хочу показати вам нові акції із ВЕЛМАРТ. Тому запасайтесь смакотою, ставте лайк і всім, друзі, приємного перегляду. І перше, що ми бачимо, це відділ овочів. І зараз в акції цибуля жовта ріпчата по 13 гривень 99 копійочок за кілограм. До цього такий лук коштував 14 гривень 80 копійочок. Так, далі, друзі, дивимося. Лимон 35,99 за кілограм. Інтердонато 35 гривень 99 копійочок. Давайте на нього подивимось. Ось такі лимони по 35,99 за кілограм. Подивіться, кого цікавлять. До цього були 49. Далі салат 35,99. Салат легкий, мікс 120 грамів в пакуночку. Давайте на нього подивимось. Це у нас легкий мікс, салат митий та готовий до вживання. Ось такий варіант по 35 гривень 99 копійочок за пакунок. І залишаються з овочів тут ще авокадо. Авокадо ось такі гарні авокадо, авокадо хаос, які коштують 35 гривень 99 копійочок за одну штуку. Це товар штучний. Переходимо в хлібобулочний відділ. І перше, що ми бачимо, це хліб віденський на заквасці 19 гривень 99 копійочок. Подивіться, як він виглядає. Це власна пекарня. Це вони випікають в даному супермаркеті. 19 гривень 99 копійочок. Так, далі дивимось. Пиріг з заварним кремом. 400 грамів, 39 гривень 99 копійочок. Подивіться, як він виглядає. Дуже ніжний. Це також власна випічка супермаркету. 39 гривень 99 копійочок за пиріг. Далі дивимось. Солодощі. І тут два варіанти солодощів. Це желейні цукерочки та корівка по 97 гривень 99 копійочок. Давайте подивимось. Драже вагові желейні 97 гривень 99 копійочок. Є жовтенькі лимонні, є з вишнею та черешнею, апельсинові бачу є, і також зелені, це десь то яблуко. І поруч в одну ціну йде цукерки корівка, київська вагова. Рошен 97 гривень 99 копійочок за кілограм. Тому дивіться, є корівка і є желейки по 97 гривень. Два варіанти цукерочок в асортименті. І переходимо до печива. Печиво мажор із смаком какао. Це в нас АВК. Ось такі мажори зараз в акції по дуже гарній ціні. Тому дивіться, кого цікавить такий варіант, кілограм коштує 137 гривень.
І переходимо до ковбас. Перше, що ми бачимо, це сосиски. Вершкові вищого сорту, родинна ковбаска. Власне виробництво. 40 гривень 99 копійочок за пакунок. Пакунку 330 грамів. Тому дивіться, кого цікавлять такий варіант. І поруч є ще 147 гривень 99 копійочок хамон. Хамон 9-11 місяців. Ось такий варіант. Тут у нас, друзі, 80 грамів. Це іспанський хамон. За 147 гривень 99 копійочок за пакунок. До цього він коштував 222 гривні. 180 грамів в даному пакунку. І також є ще ковбаски. Це ковбаска лікарська за 150,99. Ковбаска молочна варена. Давайте на ній подивимось. Це у нас, друзі, Безлюдівський м'ясокомбінат, Харків. Ковбаса варена лікарська вищого сорту. Ось такий варіант за 150,99 за кілограм. І поруч є ще ковбаса ятранчик по 64,99. Але це вже штучний товар, тому за ось такий шматок ціна складає 64 гривні 99 копійочок. Тут 260 грамів. Вищого сорту напівкопчена ковбаска 64,99. І також в акції сир. Сир моцарелла 45% ваговий. Лел 236 гривень 99 копійочок за кіло. Це ось такий шматок обійдеться в 64 гривні 94 копійочки. Бачите, як він виглядає. Це у нас сир моцарелла. 45% варіант 236 гривень 99 копійочок. І переходимо до кави. Напій кавовий капучино. Це у нас макофе по 6 гривень 99 копійочок за пакунок. В такому пакуночку 25 грамів. Ось так виглядає макофе капучино. 6 гривень 99 копійочок за такий пакуночок. До цього ціна складала 10 гривень 20 копійок. Переходимо до солодощів. Мафін, чоко або ваніла 100 грамів. Коштує 20 гривень 49 копійочок. Мафін чоко зі смаком манго та ванілі. Ось такий варіант зараз в акції мафінів. Так, далі, друзі. Шоколадки Несквік по 34,99. Дуже-дуже молочний. Давайте на нього подивимось. Ось такий варіант. Начинка з молоком.
10 шматочків. 35 гривень. Це, до речі, дуже смачний шоколад. 35 гривень Несквік. Переходимо до чаїв. Чай в асортименті Шерлок. 35,99. Давайте подивимось. Тут їх дуже багато різних варіантів. Це у нас чай зелений з ароматом лайми та м'яти. 35,99. Далі чорний чай. Цейлонський. 25 пакетиків. Знизу йде чорний індійський, 25 пакетиків. Всі ці чаї по 35 гривень 99 копійочок. Далі з бергамотом та лимоном чорний чай. І знизу є ще чай насичений англійський брекфаст. І що тут залишається? Чай чорний елегантний. Всі ці варіанти по 35 гривень 99 копійочок. До цього ціна була 57 гривень. Так, переходимо до макаронних виробів. По 400 грамів зараз макарони в акції. Італійські 24,99 в асортименті. Дуже багато різних смаків. Обирайте той варіант, який вам подобається. У всіх цих пакунках по 400 грамів. І коштують вони всі 24 гривні 99 копійочок. Переходимо до шампіньйонів. Це закусочні 117 гривень 99 копійочок. Верес. Торгова марка. 460 грамів. 117 гривень 99 копійочок за баночку. Далі переходимо. Вода оболонська мінеральна. В асортименті 2 літри. 15 гривень 99 копійочок. Є з смаком лимону. Подивіться, ось так виглядає. І є звичайний варіант. Оболонська сильно газована. 2 літри. Тому оболонська в асортименті по 15 гривень 99 копійочок. Далі дивимось. Риба. Це в нас камса солона 199 гривень 99 копійочок за кілограм. Ось такої риби. На вагу. Так, далі дивимось. Що тут у нас? Креветки 159 гривень 99 копійочок. Креветки вагові, охолоджені. Це в нас Норвен. Охолоджена варена ціла. Креветка по 159 гривень 99 копійочок за пакунок. В пакунку 400 грамів креветок. Далі переходимо. Салат морська капуста 21 гривня 49 копійочок. 200 грамів. Ось такий варіант. Це в нас з морковкою по-корейськи 200 грамів. І є також звичайний смак, також коштує 21 гривня 49 копійочок. Морська капусточка 200 грамів в даному пакуночку. До цього ціна була 27,19. Переходимо далі. Оселедець матія. Філе шматочками 31 гривня 99 копійочок. Ось такий варіант оселедець матія. 180 грамів в олії. 31 гривня 99 копійочок. Далі дивимось. Паста креветочна з авокадо.
Пастеризована 150 грамів, 35 гривень 99 копійочок. Паста креветочна. Аквавіта 150 грамів. Тому дивіться, в такій баночці. Паста креветочна 35,99. Переходимо далі. Що тут у нас залишається? Ікра тріски. Баночка 80 грамів. Пробійна солона. 52 гривні 99 копійочок за баночку ікри. Ікра тріски. Так, далі переходимо до м'яса. І перше, що ми бачимо, це в нас грудинка свиняча охолоджена 132 гривні 99 копійочок за кілограм. Давайте на нього подивимось. Ось така гарна грудинка охолоджена в акції. Кого цікавить, то беріть. Далі дивимось. Філе куряче бройлера вагове 144 гривні 99 копійочок. Подивіться, як воно виглядає. Ось таке куряче філе зараз в акції по 144 гривні. І також гомілка в акції 62 гривні 99 копійочок за кілограмчик. Тому дивіться, є філе, є гомілочка в акції. Переходимо далі. Закуска бутербродна в асортименті. 100 грамів, поляна смаку. Так, це в нас, друзі, бутербродна закуска з грибами. Далі йде варіант зі смаком шинки та сиру. Закуска бутербродна. Так, тут ще багато різних смаків. Давайте дивитись. Це у нас, друзі, зі смаком курки. І останній варіант зі смаком домашньої ковбаски. Всі ці варіанти по 14 гривень 49 копійочок. І далі переходимо до холодильників. Перше, що ми бачимо, це масло. Масло екстра, солодковершкове 82%. 180 грамів за 71 гривню 99 копійочок. Так, далі дивимось. Мексиканська суміш овочева 400 грамів рудь. 52 гривні 99 копійочок за такий пакунок овочів. Шеф-кухар. І далі йдуть мочі. Мочі по 18 гривень 99 копійочок. Є три різні смаки. Давайте дивитись. Це в нас шоколад та вишня. Є варіант пломбір полуниця. І третій варіант це в нас солодка карамель, чорна смородина. Всі ці варіанти по 18 гривень 99 копійочок. Далі переходимо. Риба в акції 47 гривень 99 копійочок. І це в нас хек. Хек в акції 147 за кілограм. Ось такий заморожений хек. І поруч є ще М'ясо крабове заморожене. Водний світ. 43 гривні 99 копійочок за пакунок. Переходимо до холодильників. І перше, що ми бачимо, це йогурт турецький, 10%, 29 гривень 49 копійочок. Стакан яготинський. Ось такий варіант. Турецький 10%, яготинський 300 грамів. Далі дивимося. Молоко до кави ультрапастеризоване. 2% яготинське. Подивіться, як воно виглядає спеціально до кави. 29 гривень 99 копійочок. І далі йде йогурт. Йогурт питний в асортименті, пляшка яготинський. 42 гривні 99 копійочок. Є три смаки з чорницею. Далі, друзі, яготинський з персиком. І третій варіант — це в нас яготинський з полуницею. Далі переходимо до яєць. Курячі яйця зараз в акції. Товар тижня. Яйця першої категорії 10 яєць. Ось такий пакунок коштує 42 гривні 99 копійочок. Давайте на них подивимось. Ось так вони виглядають. Вже в коробочці по 42,99. Це, до речі, гарна ціна. Переходимо на другий поверх. І тут у нас йде пиво Картель в акції. Це у нас мексиканське пиво по 30 гривень 99 копійочок. Це 330 мл. Переходимо до шампанського. Престиж біле в асортименті 159 гривень 99 копійочок. Італьяна Брют. І є італьяна солодке біле шампанське. Італьяна 159 гривень. Далі дивимось. Віскі 0,7 Блонд Хаус 324 гривні 99 копійочок. 40% віскі. Ось така пляшка. Далі дивимось. Для миття скла, для миття вікон швабра 19,5 см. Телескопічна ручка Еко Фарбік 42 гривні 99 копійочок. Подивіться, як вона виглядає для того, щоб помити вікна. Зараз якраз сезон мити вікна. 42 гривні 99 копійочок. До цього ціна була 65 гривень. Це, до речі, гарна знижечка. І знизу є ще в акції контейнери для зберігання 132 гривні 99 копійочок. Контейнери здорові. Подивіться, пластикові по 132,99. І знизу є ще саджанець по 99 гривень 99 копійочок. В асортименті є різні, різні квітки.
99 гривень 99 копійочок. Ось такий варіант. Мейн Мюнхен і є різні варіанти в асортименті. Далі дивимось. Пакети для сміття. 29 гривень 99 копійочок. Давайте подивимось на них. Це у нас 35 літрів, 15 штучок. Фрекенбок. 29 гривень 99 копійочок. Так, далі дивимось. Засіб для миття скла 30 гривень 99 копійочок. Глас. Для дзеркал та вікон. Ось такий варіант. 30 гривень 99 копійочок. Далі дивимось. 81,99 це у нас гель для душу в асортименті. 3 в одному. Ось такі варіанти. Old Spice. Гель для душу по 81 гривні 99 копійочок. І переходимо до туалетного паперу. 116 гривень 99 копійочок за 8 рулонів. Це у нас, друзі, Діва. В асортименті багато різних ароматів. І також є ще швабра для прибирання, зелена мікрофібра 44 см. 119 гривень 99 копійочок. Та стілець за 279 гривень для природи. Ці варіанти є у Велмарті, тільки шукайте в інших магазинах. Тут його немає, не привезли. Тому, друзі, якщо відео сподобалось, лайки ставимо, підписуємось. Всім дякую за увагу, до нових зустрічей. Бувайте!